Слава Україні! Володимир Зеленський відвідав прифронтові зони Харківщини. Справу про смерть військовослужбовця у Старокостянтинові перекваліфікували на умисне вбивство. Житловий будинок, вантажівка та екосистема горіли на Хмельниччині. Про це та інше далі у випуску. Маємо на це п'ять хвилин. Володимир Зеленський відвідав Харківщину. Зокрема, завітав у один із медичних закладів, де проходять лікування та реабілітацію українські бійці. Також провів зустріч із активом Харкова, зокрема, поспілкувався із представниками бізнесу, волонтерами, представниками закладів освіти. Особливу увагу глава держави присвятив безпосередньо захисникам. Зокрема, з тими, хто тримає оборону на Вовчанському напрямку, вручив державні нагороди та подякував за величезний вклад у наближення перемоги. Ще одного агента Кремля затримали у столиці. Контррозвідка Служби безпеки затримала зловмисника. двадцятичотирьохрічний ай ті-фахівець одного із університетів Києва коригував ракетно-дронові атаки ер еф по місту та шпигував за переміщенням ешелонів Сил оборони. У поле зору еф ес бе киянин потрапив, коли шукав легкі заробітки на телеграм-каналах. Агент за гроші еф ес бе орендував квартири у багатоповерхових будинках, адреси яких йому заздалегідь надсилав куратор. У вікнах цих помешкань він встановлював відеокамери з віддаленим доступом для російських спецслужбістів. У такий спосіб окупанти в режимі реального часу шпигували за потенційними цілями під час комбінованих атак ер еф по Києву для коригування повторних ударів по місту. Одночасно ворог використовував приховану онлайн-трансляцію, сподіваючись виявити координати бойових позицій української пе пе о. Окрім того, агент додатково розставляв аналогічні відеопастки біля колій Укрзалізниці, де, на думку ворога, могли рухатись військові ешелони через столичний регіон України. Зловмисника взяв під варту, йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Смерть військового у монастирі Старокостянтинова перекваліфікували на умисне вбивство. Про це повідомляють телеграм-канали громади. Зокрема, пишуть, що після появи відео, на якому видно, як настоятель монастиря У Пе Це Ем Пе Іосаф Гав-, е, е, Гаркавчук б'є чоловіка до втрати свідомості, поліція перекваліфікувала справу за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Нагадаємо, трагічна подія сталася третього серпня. Спершу смерть п'ятдесятиоднорічного військовослужбовця намагались подати як природну. Але публічний резонанс і нові докази змінили перебіг розслідування. Тіло направили на додаткову експертизу. Родичі загиблого з Вінниччини дали згоду. Відреагувала на подію і Хмельницька єпархія У Пе Це. Зокрема, у відповідному розпорядженні йдеться про відсторонення архімандрита від обов'язків намісника чоловічого монастиря.
Житловий будинок, вантажівка та екосистеми. Чотири пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. Зокрема, в селі Шмирки Хмельницького району палав житловий будинок. Пожежу ліквідували війтовецькі вогнеборці. Ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі. А на автодорозі за межами міста Дунаївці загорівся тентований причіп вантажного автомобіля. Причина пожежі встановлюється. Також цього дня палали й екосистеми поза межами населених пунктів Папірня та Лозова Хмельницького району. На щастя, в усіх випадках обійшлося без постраждалих. Надзвичайники вкотре звертаються до громадян з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки, дбати про цілісність свого майна, а головне – про життя своє та своїх рідних. Мистецький поїзд відкриє двері для відвідувачів у місті Кам'янець-Подільський. Арт-простір на колесах зовсім скоро на вокзалі міста над Смотричем. п'ятого та шостого серпня за адресою вулиця Привокзальна, п'ятнадцять працюватиме унікальна виставка сучасного українського мистецтва. Це не просто експозиція, це мистецький поїзд від Укрзалізниці, який подорожує Україною, щоб зробити мистецтво доступним кожному. І завітає він на шістдесят три вокзали. У Кам'янці-Подільському виставка буде відкрита з дев'ятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Вхід вільний. Скористайтеся нагодою побачити, як вагони перетворюються на арт-галереї. Таке точно варто відвідати. Це уся інформація, якою я встигаю з вами поділитися на цю мить. Традиційно нагадую, більше про головні події країни та області ви можете дізнатися із наших офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Також приєднуйтеся до нашого телеграм-каналу, ку ар-код ви бачите на екрані. Я ж не прощаюся з вами, зустрінемось вже у наступному випуску.